Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про дихання та газообмін у тварин. Що ж, поїхали! Дихання тварин – це сукупність процесів, що забезпечують надходження в організм із навколишнього середовища кисню, його використання клітинами для окиснення органічних речовин і виділення з організму вуглекислого газу. Дихання – це важливий фізіологічний процес, завдяки якому організм тварини забезпечується необхідною енергією. Під час дихання організми вбирають кисень, виділяють назовні вуглекислий газ. У тварин процес дихання складається з декількох етапів. Кисень через шкірні покриви та або буває через органи дихання надходить в організми, далі поширюється по ньому з порожниною рідиною або кров'ю. І наступний етап – це надходження кисню в клітини. У тварин дихання відбувається через поширення по організму і потім виділяється вуглекислим газом через ті ж самі органи дихання. А у процесах окиснення органічних сполук, білків, жирів, вуглеводів утворюються різні гази, наприклад, той самий же СО2, який потім і виділяється. Вони виділяються з клітин до порожнинної рідини і виділяються вони в кров, а з ними вже до органів дихання або через покриви. Далі ці речовини виводяться з організму назовні. Щоб отримувати кисень, у тварин розвинулися спеціальні пристосування, які вбирають його з повітря або з води. Наприклад, мешканці водойм, вони не дихають водою, вони вбирають кисень саме з води. У воді є розчинений кисень, який вони улавлюють спеціальними органами. Газообмін може здійснюватися через покриви або з допомогою тих самих зябер. Мешканці наземного середовища вбирають кисень з атмосферного повітря з допомогою інших спеціалізованих органів дихання, наприклад, той самий ніс і далі вже в легені. Існують декілька типів дихання. Дихання бувають шкірне через покриви, дихання буває трахейне через спеціальні отвори, дихання буває зяброве і легеневе дихання. Роздивимося у кожної групи тварин свій тип дихання. Дихання безхребетних. Як відомо, безхребетні – це найпростіші, такі як кишково-порожнинні, наприклад, молюски або комахи і членистоноги. І вони здійснюють газообмін через поверхню тіла, через трахеї або через зябра, у кожного своє. Наприклад, паразитичні плоскі і круглі черви дихають анаеробно, тому що в організмах, де вони живуть, немає кисню і їм прийшлося пристосуватися таким чином. Наприклад, це свинячий ціп'як або печінковий сисун, аскарида. Вони живуть в тілах людей і кисню там немає.
У багатьох безхребетних немає спеціальних органів дихання. Так само вперше зовнішні органи дихання з'явилися у тих багатощетинкових кільчастих червів, а далі вже розвивалися зовнішні органи дихання у більш складних організмів, наприклад, у молюсків. У молюсків є зябра, вони дихають зябрами, а вже у членистоногих є і зябра, і трахеї. Наприклад, зябра є у рака річкового, так як це водний організм, він дихає там зябра. А ось трахеї, вони притаманні більше комахоподібним, і навіть у деяких тварин розвиваються в легеневі мішки. Наприклад, у павуків є легеневі мішки для того, щоб вони вдихнули повітря і затримали його трішки довго. Якщо ми поговоримо про органи дихання більш складних організмів, таких як хребетних, то у них є дві категорії органів – це зябра та легені. Органи дихання риб – зябра, так як риби – це водні організми, і зябра – це не просто якась дуга, яка у них там є за головою. Зябра – це цілий комплекс, складається з зябрової кришки, зябрової дуги та зябрових тичинок і пелюсток. Саме пелюсточки омиваються водою і саме вони влавлюють з води кисень. Так, до речі, до пелюсток тих самих доходить кровоносна система, вимиває той кисень і розносить по всьому організму. Так здійснюється дихання і газообмін, окрім того, ще й транспорт речовин. Також органи дихання земноводних – це у нас легені, шкіра і зябра. Тут теж треба не забувати про земноводних, тому що частково вони ведуть свій спосіб життя у воді, у формі пуголовків, а потім вони перетворюються на жабу. А є такі земноводні, які застрягли в певний період свого розвитку і не перетворюються далі. Я кажу за аксолотля. І він живе постійно у воді, тобто у нього зябра, орган дихання, якщо він стане дорослою особиною, то у нього з'являться легені. Плазуни. Плазуни дихають легенями. Легені у них мають складнішу будову. Це система перетинок, які збільшують поверхню газообміну, і крім того, у них формуються дихальні вже шляхи, тобто амфібії можуть здійснювати своє дихання з допомогою поверхні тіла, а вже рептилії – ні. Їм треба збільшити поверхню газообміну, наприклад, об'єм легень. У них формуються дихальні шляхи, тобто ніздрі, так, вони послідово з'єднуються між собою з гортанню, трахеєю, бронхою, у амфібій такого немає. І трахея вже розгалужується на дві бронхи, які заходять до легень. Тобто система стає більш досконалою, повітря надходить до легень і виходить з них завдяки скороченню міжреберних м'язів, які рухаються і рухають повітря так само. І внаслідок цього змінюється об'єм порожнини тіла.
Птахи. Птахи, так як це тварина, яка літає, у них повинні бути більш досконалі органи дихання для того, щоб витримувати в польоті певний період часу. Дихальні шляхи птаха починаються ніздрями, які відкриваються в носову порожнину. І звідти повітря потрапляє до верхньої гортані, що переходить у трахеї, де в місці її поділу на дві бронхи розташовані голосові зв'язки. Легені птахів мають губчасту будову, що збільшує їхню поверхню для газообміну. Бронхи, які входять у легені, розгалужуються, їхні головні відгалуження розширюються і поза легенями відкриваються тонкостінні повітряні мішки, розташовані між внутрішніми органами птаха. І завдяки повітряним мішкам птах притаманне подвійне дихання. Під час вдиху повітря проходить через легені, де кисень надходить у кров. І частина багатого на кисень повітря, минаючи легені, відразу спрямовується до задніх повітряних мішків. Під час видиху це повітря надходить через легені, де кисень знову потрапляє у кров, і таким чином забезпечується подвійне дихання. Тобто у птахів частина повітря обходить легені, запасається, а частина утворюється так, поглинається і розповсюджується по організму. І ось таким чином у птахів кисень надходить у кров під час вдиху, видиху, під час польоту. Тобто це їм допомагає саме як пристосування до польоту, до життя у повітрі. Ссавці. Органи дихання ссавців – парні легені альвеолярної будови. Також до органів дихання ссавців відноситься носова порожнина, носоглотка, гортань, трахея, бронхи, легені і альвеоли. Дихальні шляхи ссавців починаються носовою порожниною, куди ведуть парні ніздрі і включають носоглотку і гортань, трахею, парні бронхи. Все розташовується по порядку. Бронхи заходять у губчасті легені і розгалужуються на дрібні бронхіоли. Бронхіоли закінчуються дрібними міхурцями, називаються вони альвеоли, і стінки таких альвеол оплутані капілярами. І завдяки великій кількості альвеол значно збільшується поверхня легень, через яку відбувається газообмін. Дихальні рухи ссавців здійснюються не тільки завдяки скороченню і розслабленню міжреберних м'язів, а й завдяки діафрагмі і м'язам стінки черевної порожнини. Таким чином відбувається дихання у ссавців. Що ж, давайте підведемо підсумки. Дихальна система забезпечує важливі функції, такі як дихання, газообмін, виділення, терморегуляцію, утворення звуків, сприйняття запахів, зволоження вдихуємо повітря, механічний та імунний захист. Дихальна система складається з повітряноносних шляхів. У кожного організму в ході еволюції утворилися свої органи дихання. Зябра у водних організмів, риби, ракоподібні, легені, плазуни, ссавці, легені та легеневі мішки, павукоподібні і птахи, трахеї у комах.
Що ж, сподіваюся, ця інформація була вам корисною, а я з вами прощаюся. Бажаю вам здоров'я, на все добре!